Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 грудня 2024 року. Сьогодні, 20 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 9 години 37 хвилин, а потім перейде в знак Діва. І вже після 10 години ранку можна провести підзимовий посів квітів та кропу, посадити цибулини весняних квітів, можна працювати з квітковою розсадою, нарізати та укорінювати живці, пересаджувати кімнатні квіти, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Все це після 10 години ранку, не раніше. Не можна в Діві проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, а в саду обрізку навіть при гарній погоді ні в якому випадку не проводимо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 20 грудня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 21 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна провести знову ж таки підзимовий посів квітів та кропу, посадити цибулини весняних квітів, працювати з квітковою розсадою, нарізати та укорінювати живці, пересаджувати кімнатні квіти, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Не можна в Діві проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 21 грудня теж несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 грудня 2024 року. Під ударом органи травлення і особливу увагу зверніть на підшлункову залозу. Будьте уважні в харчуванні. В ці дні, 20 та 21, тобто сьогодні та завтра, потрібно використовувати роздільне харчування та їжу приймати маленькими порціями. І скажіть ні макаронним виробам в ці дні. Що ж готуємо для здоров'я? А так готуємо такі страви: каші з гречки, пшона, вівса, будь-які молочні продукти дуже корисні, вітамінні зелені культури, картопля, морква, редька, цвітна капуста, яблука, груші, гранати, цитрусові фрукти, волоські та будь-які інші горіхи. При приготуванні різних страв використовуйте тільки рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск.
Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося обов'язково ввечері. На все добре. До зустрічі!